Всім привіт! Раніше ви вже могли бачити у нас розпаковку от такого Basilisk V три Pro тридцять п'ять K. І от зовсім нещодавно Razer представили ще одну версію, яка вже у нас в версії Phantom Green Edition. Відкриваємо коробку, знімаємо плівку. Матовий напівпрозорий зелений пластик, який виглядає просто неймовірно. Він дуже якісний і навіть нагадує чимось олдові консолі з теж напівпрозорого пластику. А в поєднанні з увімкненою підсвіткою це прям вау. Ну і це вже класичний, всім відомий нам Basilisk. Зручний під велику руку з великими пелюстками і також фірмове колесо з можливістю налаштування. Ви можете зробити його з чіткими відсічками або зробити так, щоб воно просто тихо і швидко крутилося. Ну і звичайно ж є фірмовий для базилісків виступ під великий палець. Він прогумлений, палець добре лягає, чіпляється і нічого не ковзає. На нижній частині бачимо P T F E-шні ноги, кільце навколо сенсора, перемикач живлення та кнопку вибору профілю, який ви можете завчасно налаштувати в синапсі. А якщо у вас є спеціальна таблетка і килимок з функцією бездротової зарядки, ви можете грати і одразу заряджати мишку від нього. Дістаємо конверт, в якому інструкції, стікери, як завжди, присутні. Кабель м'який, тканинному оплетенні і з ковпачками, та два і чотири передавач і перехідник з U S B Type-C на класичний U S B. І, до речі, передавач зроблений з такого самого пластику, як і мишка. Для фанатів ретро-дизайну або всяких незвичайних мишок це прям те, що треба. І, до речі, ця мишка продається ексклюзивно тільки у нас в магазині. Та поспішайте, адже кількість обмежена, тому на всіх може не вистачити. Ми магазин геймерських девайсів А п'ятдесят один.